Якщо ви захоплюєтесь історією, напевно, знаєте про повстання Спартака у стародавньому Римі. Принаймні про його класичну реконструкцію, ну або художню. Але ось біда. На багато питань вони не дають відповіді. По-перше, як вдалося повсталим втекти з гладіаторської школи? Ні до, ні після Спартака за багатовікову історію Риму це не вдавалось нікому. Складно пояснити сам факт перемог озброєних кілками і шампурами колишніх рабів над непереможними римськими легіонами. Це щось за гранню розуміння. Питання логістики просто не піддається осмисленню. Звідки брали продовольство і фураж? Відповідь "грабували" нічого не пояснює. Хто організував і як відбувалось постачання, зрозуміти неможливо. Або це був геній, або щось тут не так. Шкода, немає інформації, тож готовий кейс до програми MBA. Щоб розібрати в цих питаннях, рекомендую серіал "Спартак і Красс" на каналі YouTube "Бедуїн". Заходьте, можливо, дізнаєтесь щось нове і цікаве.